Історія Нобелівських премій з фізики, за які досягнення їх отримували раніше та отримують зараз. Ми сподіваємось, що більшість нерозв'язаних проблем будуть вирішені в майбутньому. Найбільші ж досягнення будуть визнані Нобелівським комітетом і отримують відому премію. Ця премія названа на честь свого шведського мецената, яку почали видавати в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, тобто сто дев'ятнадцять років тому. Перші Нобелівські премії були здебільшого пов'язані з відкриттями в електриці, магнетизмі та радіоактивності, які на сьогодні ми вважаємо основою фізики. Першу премію з фізики отримав в тисяча дев'ятсот першому році Рентген за відкриття рентгенівського випромінювання. Воно й досі є основою багатьох методів дослідження та широко використовується в медицині і техніці. Вже в тисяча дев'ятсот третьому році премію отримали Бекерель та подружжя Кюрі, яких ми згадували як першовідкривачів радіоактивності. Саме за це вони і були нагороджені. А в тисяча дев'ятсот шостому Джон Томпсон отримав премію за дослідження проходження струму в газах. Цікаво, що в тисяча дев'ятсот дев'ятому році Марконі і Браун отримали Нобелівську премію за винайдення бездротової телеграфії. В тисяча дев'ятсот десятих роках премії почали видавати за дослідження різного типу випромінювання та оптичних хвиль, зокрема інтерференції і дифракції, тисяча дев'ятсот восьмий рік Ліпман і тисяча дев'ятсот чотирнадцятий Лауе. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Планк отримав Нобелівську премію за свою теорію про кванти. В тисяча дев'ятсот двадцять першому Ейнштейн отримав цю премію за відкриття фотоефекту, а в тисяча дев'ятсот двадцять другому році Бор за дослідження випромінювання атомів. Вже в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Нобелівську премію отримав Шредінгер за розвиток атомної теорії, а в тридцять п'ятих-тридцять шостих роках премію заслужили відкриття нейтрона, позитрона і космічних променів. В сорокові роки ХХ століття були відкриті закони, за якими електрони розташовуються в атомах, та було відкрито багато законів ядерної фізики. Відібрані дослідження п'ятдесятих років зосереджувалися на будові ядра та частинок, пов'язаних з ним. В шістдесяті роки були відкриті лазери, за винахід яких була присуджена премія в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. В сімдесяті роки активно досліджувались явища феромагнетизму та пов'язаних з ним ефектів, які в майбутньому стали основою для магнітної пам'яті і використовуються й досі. Також в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році премію присудили за розробку методу для створення голограм.
В вісімдесяті роки активно розвивались методи дослідження. Були вдосконалені мікроскопи, знайдені нові способи аналізу речовин та відкрита низка квантових частинок. дев'яності роки були розквітом дослідження квантових частинок різного роду та експериментального їх виявлення, деяких навіть через тридцять років після їх теоретичного передбачення. На початку двадцять першого століття були зроблені ґрунтовні дослідження напівпровідників, надпровідності та порушень симетрії. За останні десять років Нобелівські премії були присуджені за широкий спектр досліджень, наприклад, за відкриття двовимірного надміцного матеріалу графену, відкриття прискореного розширення Всесвіту, гравітаційних хвиль та винахід голубих світлодіодів. В дві тисячі дев'ятнадцятому році Нобелівська премія була присуджена швейцарським фізикам за відкриття планети, надзвичайно схожої на нашу. Загалом, Нобелівські премії впродовж ста років отримували вчені за дослідження в сфері квантової ядерної фізики та космології, адже саме ці розділи є маловивченими сьогодні. Проте Нобелівська премія не обмежена цими темами, її можна отримати і за технічні відкриття, які просувають сучасні технології разом із теоретичною фізикою.